У наступному телесюжеті мова піде про юних червоноградців, які своїм талантом та працелюбністю прославляють наше місто на всю державу. Вихованці Червоноградської гімназії стабільно здобувають перемоги та посідають призові місця у всеможливих олімпіадах та конкурсах. І от нещодавно учень 5-го гімназійного класу Петро Шажко виборов третє місце на Всеукраїнській олімпіаді із трудового навчання, що відбулася у місті Севастополі.
Я брав участь у четвертому турі Всеукраїнської олімпіади з трудового навчання. Вона проходила у три етапи. Ці три етапи у нас займали цілий тиждень. Ми їздили, вона сама проходила в місті Севастополі. Один з перших турів це було ніби як теоретичний матеріал, на якому ми мали 2 години, щоб виконати своє практичне завдання. Учасники були, ну, ніби як всі дружні, привітні, хто чим міг допомагав, там щось треба було комусь позичити. Наступний етап це була ніби як творче домашнє завдання, яке ми мали виконати вдома. Ми з вчителем довго думали над цим виробом, але пізніше ми придумали, у нас був ніби як завдання зробити ручку для письма. Ми готували ручку для письма і оформили для неї підставку у вигляді шахтаря, ніби як Червоноградського міста, яка буде прославляти наш. На наступному третьому турі це було вже практичне завдання. Нам виділялося 6 годин, на яких ми мусили зробити кухонне приладдя з деревини, яке мусило вішатись на стінку. Ну, це завдання було, як на мене, було трошки складніше, ніж в 11 класі, тому що в 11 класі нам потрібно було зробити годівничку для птахів. У цьому завданні, ну, в мене не було багато складнощів. За цей тур я набрав найбільше балів. З два попередні в мене трошки гірше вийшло, бо перший раз я приїхав на цю всеукраїнську олімпіаду, я навіть не знав, не очікував, що я займу якесь місце. В результаті своїх робіт я зайняв на всеукраїнській олімпіаді третє місце. Це була моя найперша така, ніби як визначна перемога в моєму житті. Ну, як я прийшов в перший клас, вчитель зразу мене запримітив, він почав ніби більше так приділяти уваги, мене навчати. Також він мені вже навіть в першому класі я вже мав допуск до різних верстатів, я міг на них працювати. До самої олімпіади ми вже почали вже за місяць готуватися більш ретельно, почали вивчати теорію, вивчати різні методи обробки деревини, випалювання, так тим більше. Здебільшого у нас в класі трудове навчання проходить, ніби урок добрий, всім подобається на ньому, багато є цікавого, воно також нам пригодиться в житті, в подальшому нашому. Це. Учні ставляться до трудового навчання теж добре, їм теж подобається щось виготовляти в більшості на верстатах.
Достойно підготуватися до настільки вагомого, інтелектуального та виробничого змагання Петру допоміг вчитель трудового навчання Червоноградської гімназії Зіновій Лобащук.
Наш учень Петро Шажко, він зайняв Є призером Всеукраїнської олімпіади, і успіх він добився, тому що він дуже багато працював в основному на початкових класах: 5, 6, 7, 8 клас. Ці всі, які він знання отримав і навики у роботі, він і проявився і на Всеукраїнській олімпіаді. Ну і після уроків у нас також є, даються години для обдарованих дітей. Також ми працюємо після уроків і досягаємо таких успіхів. Тема була у нас ручка для письма, і він дуже чітко виготовив її на токарному верстаті, виточив, різьбу нарізав з трьох частин. Дуже гарно вийшов відбійний, у вигляді відбійного молотка ручка. І тут у нас тематика була про шахтарів. І зайняв там перше, не перше, став переможцем Всеукраїнської олімпіади.
Поточний навчальний рік став для Червоноградської гімназії досить успішним, адже майже півсотні її обдарованих вихованців досягли успіху на різноманітних етапах предметних олімпіад та науково-дослідницьких змагань.
37 учнів нашої гімназії стали переможцями другого етапу всеукраїнських олімпіад. 12 учнів стали переможцями третього всеукраїнського етапу олімпіад і другого всеукраїнського етапу науково-дослідницьких робіт. Серед них мені би хотілося назвати особливо учнів, які єдиними в місті стали учасниками четвертого етапу всеукраїнської олімпіади. Це такі учні, як Бойко Віталій, Шашко Петро, стали учасниками четвертого етапу всеукраїнської олімпіади з трудового навчання. Крім того, хочу сказати, що в цьому році учасниками четвертого етапу всеукраїнської олімпіади, це є велике досягнення для гімназистів, стали такі учні, як Пелип Христина, учасниця олімпіади з історії, це Марочканич Олександр з інформаційних технологій і учасником четвертого всеукраїнського етапу науково-дослідницьких робіт буде Карпишин Михайло. На сьогоднішній день у нас навчається 12 стипендіатів міського голови. І ми думаємо, що це не крапка в наших досягненнях, і успіхи нас чекають, наших учнів чекають ще попереду.